Сьогодні хочу зібрати такий простенький радіоконструктор, це еф ем-передавач. Давайте спочатку поглянемо його схему. Я його замовляв за дев'яносто сім гривень двадцять копійок, але сьогодні він вже коштує сто дві гривні шістдесят копійок, трішки дорожче, ніж був тоді. Схема, бачите, у нас простенька. Вхід іде ніби як стерео, але потім об'єднується в один канал і потім йде моно. Так само паралельно можна, бачимо, що від'єднується через гніздо, через мікрофон передавати. Ми можемо як через АУКС передавати, так само і через мікрофончик. Ну, далі, понятно, у нас йде у нас модуляція і високочастотна складова через фільтр. Або, так сказати, антенно-согласуюче устройство. Тут китайською мовою нічого не зрозуміло, непонятно, крім того, що діапазон підходить нам. Давайте ще раз поглянемо на схему і перейдемо до платки. Схема дуже простенька. Дивимось тепер на плату. Не хоче фокусуватися. Сфокусувався. Шелкографія зрозуміла, деталі встановлювати буде дуже легко. Плата товста, одностороння, луджена. Ну, мені плата доволі подобається, хороша. Навіть є у нас можна стоячки поставити, але їх в наборі нема. В наборі ось такі запчастинки, і зараз ми їх витрусимо. Ось така жменя запчастинок. Резистори не підписані. Ну що ж, будемо прозвонювати мультиметром та встановлювати. Резистори положив в порядку зростання. сто ом, чотириста сімдесят ом, десять кілоом, двадцять кілоом, сорок сім кілоом і сто кілоом. В такому ж порядку зараз їх і припаюємо. сто ом ставимо наступний. чотириста сімдесят ом. Тепер ставимо десять кілоомні. Наступний ставимо на двадцять два кілооми. Раніше я його називав двадцяти кілоомним. Тепер ставимо іще два на сорок сім кілоом. І тепер останній на сто кілоом. Після установки резисторів переходимо до конденсаторів постійної ємності. З ними простіше, ніж з резисторами, так як на них усіх написані номінали. І їх дуже легко розміщувати на платі, де точно такі ж самі номінали вказані.
Перший на п'ятнадцять пікофарад. Ну, а далі три штучки на тридцять. Після тридцяточки у нас одна штучка на шістдесят вісім. Тепер з наступним маркуванням сто один. Насправді це не сто один пікофарад. Перві дві циферки номінал, а третя циферка – це кількість ноликів. В даному випадку у нас виходить десять та один нолик, сто, сто пікофарад. Те ж саме розберемося з рештою. В даному випадку у нас десять пікофарад і два нолика. Відповідно розуміємо, що це буде тисяча пікофарад. Це я конкретно про сто два щойно говорив. Тепер сто два, як я тільки що говорив, правильно, тисяча пікофарад. Тепер сто чотири. десять та чотири ноликів, получається сто тисяч пікофарад. Після встановки конденсаторів постійної ємності встановлюємо електролітичний конденсатор. Довгий провідочок плюс, короткий мінус, також має штрихування мінус. На платі його теж дуже легко буде встановити, так як в нього є і полярність сказана плюсом, і мінус заштрихований. Причому хотів би сказати таку цікаву річ, що в радянських конденсаторах навпаки плюс короткий, а мінус довгий. Далі встановлюємо мікрофон, в ньому теж дуже важливо дотриматися полярності, але це буде дуже легко, так як згідно малюночка ми бачимо, де мають бути виводи. Також додатково хочу сказати, що мінус йде на корпус, а плюс посередині. Далі пропоную поставити світловий діод. Він ось тут в лівому вуголочку нижньому. Світловий діод точно так само, як і конденсатор електролітичний, мінус короткий, довгий плюс. На мінусі також на самому цоколі світлового діода є виємка. І також хотів би зазначити, що у світлового діода мінус це катод, а плюс правильно називається анод. Катод позначається полосочкою, позначаючи мінус, а анод позначається трикутником, так як ніби від плюса струм рухається до мінуса. Але це умовне позначення, так як він насправді рухається від мінуса до плюса. У діодів є термообмежуючі бугорочки, їх треба припаювати по ці бугорочки, так як вони бояться високої температури. Але я припаювати буду її впритул, тому що в мене олово по шістдесят, яке плавиться при температурі сто вісімдесят три градуси. Установки світлового діода пропоную зайнятися транзисторами. У нас один транзистор ес дев'ять тисяч чотирнадцять і два транзистори ес дев'ять тисяч вісімнадцять. Дуже важливо їх не переплутати. Так як поглянемо на схему, це у нас один низькочастотний підсилювач низької частоти для мікрофону. І далі у нас два високочастотні, які у нас слугують для модуляції та генератор високої частоти.
дев'ять тисяч чотирнадцятий встановлений згідно напису, як бачимо, і згідно малюночка так само розміщений. Хотів би сказати, що у транзисторів теж є термообмежуючі бугорочки. Їх не дуже видно, але вони є. Так як це напівпровідниковий елемент, точно так само як світловий діод, тож він теж боїться високої температури. У нас лишилися ще котушки індуктивності. Ну, тут уже потрібно рахувати витки і згідно нарахованої кількості витків підпаювати на плату, так як тут пописано. сім витків, вісім витків, п'ять витків. Зложив уже так, як вони мають бути. Це на сім витків, вона трохи більша. Тут у нас відстань більша між виводами. Тут у нас дві абсолютно одинакові котушки повинні бути, але китайці щось трошки збракували і одну намотали якось некоректно. Також хочу звернути вашу увагу на те, що виводи луджені, зачищені. Це дуже сильно полегшує в подальшому нашу роботу. Плата повністю спаяна, в даному випадку вона догори ногами знаходиться. Підпаяне живлення, плюс-мінус тут позначення. Мінус цей, що ближче до світлового діода, плюс цей, що ближче до роз'єму. Буде живитися три вольта, тут зразу є свій вмикач, провідочок антена і зворотній бік плати. Звичайно, весь флюсовий, так як паяли. Це теж радіоконструктор, теж саморобний радіоприймач. До речі, дуже потужний. Той, що я робив на одному транзисторі, він значно слабший, десять-п'ятнадцять метрів бере. Цей може аж до п'ятдесяти метрів добивати. І звук просто ідеальний, дуже чистий, самі чуєте. Дуже шикарна іграшка.